Всім привіт! Сьогодні на обзорі такий індикатор совєтського періоду. Ось так має маркировку КТ-312Б 89-го року. Індикатор цінний тим, що містить золото, як бачимо. Використовувався в різній совєтській апаратурі, ігри настольні, зокрема були такі морський бій. В кого залишились такі платки, то можуть звідти назбирати таких приємних індикаторів. По золоту ми бачимо тут хороший вміст, ножки цільні та сама нижня пластинка, можливо, вся йде із золота, а не позолочена. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатись на канал та написати, де ви зустрічали найбільше таких індикаторів. Всім пока.